Вітаю тебе, рідна душа. Як ти? Хочу з тобою сьогодні поговорити. Ти, мабуть, в житті багато чого пройшла. Дуже багато. Я знаю, кожен з нас проходить важкий шлях. Іноді цей шлях дуже важкий. Іноді ні. Все залежить від того, на якому рівні розвитку душі знаходиться твоя душа. Саме твоя. Іноді буває так, що душа ще зовсім-зовсім молода. Тому в житті в неї немає багато проблем, таких, щоб могли поламати. Іноді це просто якесь життя, де ти народжуєшся, живеш. Звісно, у кожного є свої травми. Особливо до 5 років, там у нас як концтабір. Але ти живеш і у своєму житті проходиш якийсь досвід. Ну, це обов'язкова умова життя. Тому що без нього для чого жити? Для чого? Щоб що? Який сенс? Чи задумувався ти над тим, який сенс взагалі життя? Ми проходимо досвід. І він не хороший і не поганий, він просто є. Оцінку цьому досвіду ставиш ти. Кожна людина ставить оцінку цьому досвіду, виходячи зі свого життя, зі своїх окулярів цих. Виходячи з того, що їй вклали в голову з народження, що вона думає про цей світ. Так? Якщо тобі сказали в дитинстві, що білий колір – це білий, а чорний – це чорний, навряд чи ти будеш ходити і говорити всім, що ні, це червоний. Правильно? Тому, відповідно, виходить так, що в цьому житті ми не знаємо, хто ми. Тому що ми народжуємося чисті, безневинні душі, які не знають, хто ми є в цьому світі. Вони починають себе пізнавати. Пізнавати через інших людей. Через батьків, через садик, школа, далі робота, через людей, які нас оточують. Ми пізнаємо себе від того, хто нам що про нас говорить. І з маличку ми привикли сприймати це як правду. Якщо тобі сказали, що ти поганий, бо ти там щось розбив кружку, ну, значить, я поганий. Все, дитини закарбувалося розуміння, що вона погана. Не вчинок її поганий, а вона погана.
В подальшому це по житті дуже сильно керує нами. І молоді душі, які приходять сюди, у них ось таких травм дуже-дуже мало. Чим старша душа, тим важчий досвід вона проходить у житті. Тому що вона може, тому що у неї вже дійсно за плечима дуже-дуже великий досвід. І ніхто не знає, де правда. Якщо брати, наприклад, науку нумерологію, можна чітко побачити, скільки років твоїй душі. Ну, моя десь на рівні 4000 років. Є душі набагато старші. Набагато-набагато. А є, які тільки починають жити в цьому світі, починають вчитися. Саме тому іноді народжуються дітки і одразу помирають. Якби сумно це не звучало, але ці дітки прийшли, щоб відчути, вдихнути, потрогати наш світ, доторкнутися до нього, і вони не змогли б жити більше. Саме тому вони проходять такий досвід. Народження і смерть дуже короткий. Іноді душа живе довше, але знову ж таки у кожного свій досвід. І в залежності від того, от якщо взяти дитинку маленьку, яка народилася і яка померла, чи може бути так, що мама або тато цієї дитини це дуже молоді душі? Мабуть, що ні, правда? Тому що душа б не витримала болю. Тільки вже досить доросла душа змогла б витримати якийсь такий біль, такий досвід. І це от один із варіантів того, як визначити рівень розвитку своєї душі. Я знаю людей, душа яких має вік 10 тисяч плюс. Це дуже розумні люди. Внутрішня інтуїція у них дуже сильно розвинена. В нашому житті нічого не буває просто так. Абсолютно нічого. Ви можете думати, що ви випадково десь перечепились, упали. Але навіть ось це не випадково. Це сигнал. З нами говорять ангели, з нами говорить Господь. Говорить постійно. Дає нам людей, які нас лікують або підсвічують те, що в нас є.
Навіть коли ці люди нас ламають, навіть коли ці люди дуже жорстоко з нами поводяться. Це вчителі. Усі люди в цьому житті є вчителями. Чому ламають? Тому що немає внутрішньої цінності, тому що немає любові до себе, тому що немає прийняття себе, тому що є повна самопожертва заради когось. Немає балансу. Тобі на це вказують раз за разом. Спочатку це може бути тільки так поверхнево, тобі будуть чіпляти твоє его, твою самооцінку. Але якщо ти не розумієш того, що відбувається дійсно в глибині, будуть відбуватися такі ситуації, де тебе будуть дуже жорстко ламати, поки ти не вистроїш опору в собі. Тому що в цьому світі ми прийшли навчитися єдиного – опиратися в першу чергу на себе. Є ти. І якщо немає тебе, немає нічого. Ну, ти можеш думати, там діти, ще хтось, але нічого немає, розумієш? Бо немає тебе. Дуже важливо навчитися саме цінувати себе. І це не про той егоїзм, який у нас звикли останнім часом. Оце, знаєте, піти нігтики зробити собі там манікюрчики, педикюрчики. Да? Я про це вже говорила і не один раз. Це про внутрішнє. Внутрішній стан, коли ти звільняєш своє серце від образ, від заздрості, від гніву, від злості, від агресії. Коли ти очищаєш його від ран, коли ти дозволяєш там панувати любові, коли ти опускаєш туди співчуття, тоді ти починаєш до себе ставитись зовсім по-іншому. І це не поверхневі оці фактори, які нам зараз дуже класно впіхує маркетинг. Оце ботокс зробити, ще там щось зробити. Це все класно. Хочете, робіть собі, що хочете. Тільки воно не дасть вам внутрішньої впевненості, внутрішнього відчуття цінності, внутрішнього відчуття потрібності самому собі. Це відчуття ви можете дати собі самі. Не покупками, а тільки словами, розмовами з собою, тільки прийняттям. І це безкоштовно. <laughs> Не потрібно тратити гроші на те, щоб щось там для себе зробити, щоб проявити любов до себе. Все найцінніше у цьому світі безкоштовне.
Ми привикли бігати за грошима, бо це дуже важливо в нашому світі, але <laughs> тільки ніхто не задумається про те, що ти не помреш, якщо тебе не буде грошей, тому що так влаштований наш світ. Тебе витягнуть, тобі дадуть ту опору. Якщо ти не повинен зараз померти, ти не помреш. Я не говорю зараз про тих хлопців, які на війні помирають, тому що це зовсім інший шлях, і це зовсім інші душі, і це зовсім інший досвід, який вони обирають, і про це дуже важко говорити. Я говорю про твою внутрішню цінність, тому що кожна, кожна душа в цьому світі, вона безцінна. Кожне твоє почуття, кожне твоє відчуття, все, що ти хочеш, воно безцінне. І коли ти вмієш собі дати цю цінність, це класно. А якщо не вмієш, зовні ніхто не закриє цю дирку. Нас привикли, нас навчили, що ти не відчуваєш пустоту, коли ти знаходиш свою половинку. Але, ну, блін, люди, яка половинка? Ви прийшли цілими, яка половинка? Якою половинкою можна закрити дирку внутрішню? Ну, це як? Це використання іншої людини у власних цілях? Так не можна. І ви знаєте, що навіть якщо інша людина в якийсь певний період часу буде закривати вам цю дирку, потім прийде час, коли вам буде мало, коли ви не зможете її закрити іншою людиною. Тому що тільки ви можете закрити свої потреби. Тільки ви і більше ніхто це не може зробити замість вас. І який би досвід ви не проходили, дуже важливо, найважливіше в цьому світі навчитися себе цінувати, себе любити. Не егоїстично, а саме прийняттям і безумовною любов'ю. Тоді цю любов ви зможете віддавати у світ. В іншому випадку ви зможете віддавати у світ тільки ті рани, ті образи, ті негативні стани, якими ви самі себе наповнюєте. Що ви собі говорите щодня? Я нікому не потрібний, мене ніхто не любить. Чи, можливо, щось інше? Все починається звідси.